До п'ятдесятиріччя Л К М З у Лозовій заклали пам'ятник машинобудівникам. Саму стелу біля фонтану міського палацу культури заводчани зведуть наприкінці вересня. Його відкриття хочуть приурочити до Дня машинобудівників. двадцять дев'ятого березня на місці майбутньої споруди заклали пам'ятний камінь. Стелу зводитимуть на честь багатотисячного колективу заводу. Це була ініціатива самих заводчан. Її підтримала мерія і народний депутат України Анатолій Гіршфельд.
На следующей неделе будет проведен конкурс между лучшими архитекторами Украины и выбран лучший проект этого памятника.
Після урочистостей присутні поклали квіти до пам'ятника першого директора Л К М З Федора Супруна. І до п'ятдесятиріччя Л К М З за проханням його працівників у Лозовій з'явилися три нові вуличні назви, присвячені машинобудівникам. На їхню честь перейменували вулицю Червоних артилеристів, назвали алею у парку Перемоги і площу біля фонтану. Усі вони носять ім'я машинобудівників.